LASA LIFE. Привіт, шановні друзі, підписники і гості мого каналу. Я вас вітаю на каналі LASA LIFE. Літо в розпалі, і тому починаємо вже дуже активно працювати над тим, як заготовити на зиму нам що-небудь смачненьке. Адже всі люблять господині консервацію, різноманітні смаколики із овочів, із фруктів. Ну, і я теж люблю це. І сьогодні е, хочу е, з задоволенням вам сьогодні показати свій рецепт е, мого улюбленого смаколика до зими. Помідори вже достигають, деякі ще бурі, ці зараз я їх не буду зривати, звичайно. Дуже гарно спіють, сонячна погода, літо в розгарі, так що краса. Саме час заготовляти найсмачніше лечо на зиму. Соковиті томати, солодкий перець. Саме те, що потрібно нам, щоб в банці взимку нагадувало нам про літо. Отже, поїхали. Перший урожай вже зібраний. Ну, це, звичайно, не весь. Це я е, відібрала такі самі, самі, як кажуть, що можна їх їсти. Ну, і як зазвичай у нас є е, такі помідорчики, які вже можна обрізати, десь трошечки не такий, який, не такий правильної форми, то ми, звичайно, їх будемо робити на томат. Так, ми обрізали помідорчики е, такими е, шматочками, щоб вони у мене влазили у мою оцю, е, як би сказати, м'ясорубку, на якій я буду зараз працювати. Нарізали ми томати. Саме ті томати, які я навесні висаджувала з насіння свого. Потім вам показувала, як я його піддобрюю. І от результат. Подивіться, яке воно гарне, який цей помідорчик домашній, без ніякого е, хімікату. Ну, на початку, звичайно, інколи трошки я й підливала, <laughs> як би сказати, з магазину доброго, але ж це спочатку, а потім оце сонце і дощі, все, що потрібно для зростання оцього красення. Дивіться, які помідорчики. Рожевий гігант називається. Ну, е, так як в мене були мої томати, то трішки, можливо, якісь е, заблукали інші, ось таке, як на волове серце, похоже. Ну, то не важливо. Головне, що є врожай і є з чого робити. Працюю я на е, вулиці, в мене літня кухня, я полюбляю робити це все на природі. Е, зараз підключена в мене м'ясорубка електрична. І будемо е, зараз перемелювати оці томатики на томат.
Тільки подивіться, яка густа консистенція буквально з двох е, шматочків помідорів. Я роблю все з кісточками, мені подобається, щоб і в борщ вкинути, воно тоді і ароматно взимку, і їсти корисно і для кишечника, для всього корисно. Отже, не перебираю, все роблю напряму, як кажуть. Отже, працюємо далі. Ось такий чавунчик у мене п'ятилітровий, старенький ще бабусін чавунчик у мене. Я дуже полюбляю в ньому тушкувати все. І томат перекип'ячувати, воно не прилипає, не підгорає. Це чугун чи чавун, вірніше. І, звичайно, дуже зручно в ньому готувати такі страви. От у мене п'ять літрів вже вийшло такого густого томатного, ну, сок його назвати, можливо, і не потрібно, а таке пюре, томатне пюре. Цибулинка крупненька, п'ять штучок. Хтось любить з морквою, хтось додає ще, можливо, щось. Я люблю перець, цибуля і, звичайно, томатне пюре. Ось така консистенція у нас чудова получилася. Добавила цукор за рецептом, сіль. Я все в описі виставлю. сто мілілітрів олії, бажано запашну, таку нерафіновану, щоб воно було смачніше набагато. А потім в кінці ми ще сто мілілітрів додамо сюди оцту. Таке густеньке воно. Варимо від моменту, це зараз закипіло, сорок хвилин. І потім розливаємо по баночках. Які літражі, це вже кожен, кожен вибирає свій. Гарнесенькі баночки у мене получилися. Із цієї кількості получилося дев'ять, ну, півлітрових і літрових баночок.
Ось і все. Домашнє лечо готове. Аромат неймовірний. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Можливо, напишіть у коментарях, як ви готуєте своє лечо. Всім до побачення, гарного дня і приємного апетиту!